Доторкнутися Божого означає торкнутись Творця. Сам Господь від наміру ворожого береже свого вірного борця. Затремтіла, захиталась земля, і всі плани зруйнувались вмить. Та не будемо боятися, віра промовля, Бог нам пристановище, не посоромить. Немає подібного до Тебе, Господь, Ти великий, і ім'я Твоє велике, могутнє. Друже, в Бозі підтримку знаходь, Він подбає про наше майбутнє. Хто до вас доторкнеться, той торкнеться зіниці ока Його. Їм це просто так не минеться, Бог спитає заплати всього. Хто не буде боятися тебе, царю народів? Бог є Богом світу всього. Скільки ж маємо в житті ми епізодів, де з напасті рятує Творець чада свого. Господь Бог правдивий, Він Бог живий і Цар вічний. Виходь із гріха, із провини, сповідуй гріхи, не будь безпечний. Від гніву Божого затрясеться земля, і не знесе його гніву народ. Готуйся до суду Божого звіддаля, щоб мати спасіння й життя на свій род. Бо тисячі поколінь милує Бог того, хто любить Бога свого, хто уважний до Творця засторог, хто дотримується заповідей Його. В ту мить, як земля затремтить, Бог підтримає, не омине, як захитається, замерехтить, Бог опору дасть, не залишить мене. За своїх Бог вступиться, за своїх Він пішов на хрест. Нехай серце твоє не бентежиться, збереже тебе Божий перст, ти лиш вірним йому залишись, шати випрані збережи в чистоті, і небесних осель дочекавшись, Божій славі зрадієш, неземній красоті.